Три книжки про футбол, Мельничуківські читання і гумориста Добрянського презентували у Надвірній обласна письменницька спілка спільно із молодіжним літературним об'єднанням «Нобель». Шанувальники поетичного слова в черговий раз насолодились віршами та розповідями про славного краянина Тараса Мельничука.
26 на Покрову – так називається колективний альманах літературного фестивалю імені Тараса Мельничука, що уже кілька років поспіль відбувається у Івано-Франківську 14 жовтня. Його організатор, молодий письменник Василь Карпюк, разом зі своїми однодумцями вирішив четвертий такий захід зафіксувати не тільки у формі зустрічі й акції, а увіковічнити у книзі. За сприяння обласної ради ідея втілилася в життя. Твори 26 учасників фесту зібралися в одному альманасі, а саме літературне свято матиме продовження, бо воно цікаве і змістовне.
Дуже добре, що не лише мені це цікаво, а знаходиться з кожним роком все більше і більше людей. І, скажімо, один з вечорів минулого року, який відбувся в філармонії, то достатньо великий зал, і він був переповнений, всім не було місця де сісти. Це говорить про те, що поезія зацікавлює, в різних формах вона подається, і був ще такий момент, поети читали свої вірші під музичний супровід. Ну, так само якісь нові форми шукаємо і в такій подачі більш сучасній намагаємося це представляти.
Молодіжну ініціативу неабияк підтримують і старші письменники. Кажуть, мельничуківські читання стали доброю традицією, яка об'єднує літераторів різних поколінь і пропагує творчість славного прикарпатця.
Це стало вже такою дуже щирою, правдивою, істинною традицією, бо збираються такі видатні наші поетичні мужі і, так мовити, структура професорсько-викладацького складу, що просто утішишся. А за молодих, то просто можна на коліна стати, які там збираються молоді таланти і неперевершені майбутнє, то наше майбутнє. І це не тільки у Франківську.
Також надвірнянські читачі мали змогу познайомитися із ексклюзивною книгою, присвяченою улюбленій грі мільйонів людей – футболу.
Ми дуже всі чекали футболу, і ми його дочекалися. І письменники Франківщини разом з письменниками Тернопільщини вирішили, ну, згадати про футбол свого дитинства. Не той, що купи-продай, зараз принцип такого футболу, який навіть інколи не цікаво дивитися, а той щирий, безпосередній, дитячий, нуртовий такий, справжній. От ті спогади, ті есеї, ті вірші лягли в основу такої антології «Футбол Фест».
Крім того, голова обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран представив книгу спогадів про прикарпатського гумориста Павла Добрянського «Вічний Павло», презентація якої відбудеться у обласному центрі згодом.